Сьогодні ми з вами будемо вивчати оператор вибору. Оператор вибору, який має ключове слово switch. Давайте запишемо. Е, Switch. Ай. С- е, Switch. Е, Дозволяє виконувати різні блоки команд від значення деякого виразу. Ну, отже, маємо ключове слово switch, після якого вставляється вираз. Ну, він ставиться в дужках, і в дужках буде е, ну, вираз той самий. Давайте створимо змінну x. Int x. Нехай x дорівнює два. В дужках ми будемо записувати вираз, ну, тобто змінну якусь чи якийсь ві- вираз. Ну, x в нашому випадку. І після цього відкриваються фігурні дужки. Відразу їх закрию, щоб компілятор не ругався потім. Ми написали тут вираз для перевірки значень в змінній x. Як бачимо, ми тут відкрили дужки для перевірки значень. Щоб перевіряти значення, нам потрібне ключове слово case. Ну, тобто контейнер. Після ключового слова case ми вказуємо значення, яке буде порівнюватися зі значенням виразу в змінній x. Отже, нехай м- напишемо case один. Після значення одинички в нашому випадку, значення якого ми будемо перевіряти, ставляться двокрапка. Це так звані дужки, в яких буде виконуватися код. Давайте виведемо в консоль якесь значення. Ну, system out println. Ну, і щось, число один. Ну, просто один запишемо. Е, після цього зазвичай ставиться інструкція break. Break. Break зупиняє виконання команди, якщо ми отримаємо збіг перевірки. Ну, от, наприклад, е, давайте створимо ще другий блок, case два. Двокрапка system out println. І в дужках давайте запишемо число два. І знову break. Case три. Двокрапка system крапка out println.
В дужках запишемо три. Ну і тут можна break поставити. Ми в цьому switch блоці записали е, е, наступний код. Якщо е, значення x, ну, зміна x має значення один, ну, тобто x дорівнює одному, то виводиться блок один, ну, контейнер номер один, кейс один. Якщо x дорівнює два, то виводиться дру, друге, друга зміна, ну, другий блок. Якщо x дорівнює три, то виводиться, буде виводитися в консоль число три. Ну, не число, а рядок, з в якому буде знаходитися число три. Ми отримаємо в консолі двоєчку. Правильно ж? Правильно, так. Але якщо нам потрібно вивести одне й те саме значення, але мають різні дані, ну от нехай ми запишемо яке, а просто продублюємо один блок. Навіть давайте дублювати не будемо, просто запишемо наступним чином. Да, можна продублювати case нуль і system крапка out print ln, і в лапках ми напишемо одиничку. Ну, ми ж так само тут отримаємо е, дві, двоєчку, бо x дорівнює двоєчки, а не нулю та одиниці. Але контейнер зі значенням нуль та зі значенням один можна зробити компактнішим. Цей код буде виконуватися, але для економії місця можна просто взяти і прибрати це. Тобто залишити як є. Давайте зараз я покажу вам. Нехай x дорівнює нулю. Ми отримаємо число один. Якщо ми замість нуля напишемо один, то ми також отримаємо число один. Тобто, якщо ми записуємо цю таку умову, ми отримаємо одне те саме значення, як і при різних умовах. Але буває так, що значення немає в блоці switch. Ну, от, наприклад, нехай x дорівнює чотири.
Ми нічого не отримаємо в консоль, бо ми не створили контейнер для значення чотири. Для цього є ключове слово default. Default перекладається з англійської за замовчуванням. Отже, за замовчуванням давайте будемо виводити в консолі інше значення. Ну, default, двокрапочка, після нього ніяких значень не ставиться. І виводиться якийсь, якийсь код. Ну, виконується якийсь код, нехай також будемо виводити якесь значення print ln. Ну, нехай буквально напишемо якесь інше число. Інше число. І запустимо цей код. Ми отримаємо в консоль інше число. Так як default останній блок, то break, ключове, ну, ключове слово break можна не ставити. Але якщо хочете break, можете поставити. На виконання коду цього не впливає. Якщо б не було б також тут default, можна б для case три не ставити також ключове слово break, бо, е, бо після цього ключового слова нема, не виконується, не, не виконується перевірка на інші блоки, бо цих блоків взагалі немає. Е, є ще існує інший вид написання switch кейсів. Це для Java шістнадцять, але цей компілятор підтримує Java меншої версії, і тому ми будемо вивчати інший вид написання е, switch кейсів на наступному уроці. Тож на сьогодні все. Гарного дня, до зустрічі!